Всім привіт!
З вами Остапич and Папич. Всім привіт.
Всім привіт! Сьогодні у нас е, гра м, дуже стара, але дуже класна.
Ну,
Називається вона Machinarium. Це легендарна гра е, про робота, який.
про робота.
Ну, тобто задача е, керувати роботом і виконувати різні квести для того, щоб е, пройти ті завдання, що йому необхідно.
Ого.
Значить, е, будемо проходити, можливо, частинами. Давайте почнемо.
Дивись, тату. Оп.
Так.
<laughs> Я не знав.
А, значить, починаємо нову гру.
Play new game.
Так.
Yes. Пінь. Що ж, починається.
Значить, зараз буде така передісторія.
Що? О, все, пішло.
Ми бачимо там на фоні таке місто роботів.
Місто. І летить якийсь робот-пилосос. Там свалка.
Ну, пилосос — це сміттєвий якийсь е, сміттєвоз, тобто він просто там якийсь.
Ага. Сміттєлітатель. А, а він з вас.
Так. І, і він викидає, бачите, запчастини якогось робота.
Оп.
Цього робота звуть Мойсей, так?
Так. Привіт.
Наскільки я пам'ятаю.
Е, машин... Робота нашого?
Да. А, Іосиф, Іосиф, Іосиф.
Іосиф, да.
Іосиф, це буде головний герой.
Пунь.
Значить, треба клацати, зібрати робота докупи. Почекай. А, бачимо, що написано, ви можете... А я не встиг прочитати. Ну, тобто тут підказки, як, як керувати тим роботом.
У цьому треба кукла ось така.
Значить, давайте...
А, забув. Ось так треба.
Да, наш робот вміє розтягуватися.
Пуньк. І з'їдати.
Угу.
Так. Е, криса.
Віддаємо.
Ти де?
Віддавай тій миші гру.
Привіт. На. Е, ось, тримай. На. Дякую. Дякую за ногу.
Ой, вона нам принесла ногу. Супер. Нам треба знайти руку. Оце от катушка. Мабуть, щось з нею треба робити, так?
Пуньк. Так, ми наматуємо нитку.
А, є...
І спагеті.
Це мотузка. Є, дай на секунду. Є підказочка, що у нас тут є підказки.
Так. Ось такі от штуки.
Да? І у нас є е, щоденник.
Ось так.
Ми до нього ще, я думаю, повернемось, поки що він нам не потрібен.
Так, він зараз нам не потрібен.
Так.
Так, забираємо ще магніт.
Магніт.
Ой-ой-ой.
Примагнітилось.
<laughs> Ну це ж магніт.
Так.
Так, тепер можна, підказує, що можна з'єднувати.
Ми пиш, пише, можна комбінувати деякі речі.
Па-бам, скомбінував.
От ми з'єднали мотузку з магнітом. Ні, то Іосифу давай, щоб він кинув. Перекинув її на тебе. Ні. Підійди до води ближче.
Ні, стоп. Підходимо. А, ось ця от штука ще треба. Уп.
Ага. І тепер ми можемо до неї прив'язати, да?
Тепер пік. Спагеті.
І магніт.
Дуже класна графіка. Ну, це, це безсумнівно легендарна гра, якби люди, ті, хто знають, ті знають.
Так, мені теж подобається ця гра. Я сам так. Оп. Угу.
Опа, і ми виловили нашу руку.
Так, все.
І переїхали на інший бік.
Чудово, побігли.
Чудово. Значить, наша задача, нас, ви бачили, викинуло з того міста, ми спочатку будемо повертатись назад.
Побігли. В місто.
Тобто задача повернутися в місто.
Ось ми вже йдемо до поліцейського, до якогось там стоп-контролю.
До міста, так.
Он поліцейський йде.
До входу в місто. За нами, бачите, там біжить якийсь робот теж.
Тю-тю.
Так, дивимось, що відбувається. Прийшов робот поліцейський. За мотузку дьорнув, другий поліцейський його відкриває йому мост. Так?
Угу. Пік.
Відкрив йому міст, і він собі спокійно проходить в місто. Значить, наша задача зараз якимсь чином теж пройти туди.
І маску.
Давай дергаємо за мотузку і е, треба пересвідчити, ну, попросити, наприклад, поліцейського, щоб він нас теж пустив. Просимо опустити міст. Ні. Каже, заборонено таким роботам. Хм.
Тільки поліцейським. Тут якісь конуси є.
Так, да, нам, ми зараз будемо маскуватись під поліцейського.
Беремо.
Тобто нам, відповідно, потрібен конус. Бачили у нього шап, ну, конус такий, шапка в виді конуса. І вгорі ще був той е, лампочка. Треба брати нижню, нижню і переставляти її. Переставляємо вище, тобто нам треба доповзти якомога вище і викрутити з цього ліхтаря лампу, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Ну, коротше, по максимуму треба забратись.
Так, давай піднімаємось. Ще. І все, і розтягуйся, мабуть. А, ще можна, і ще.
І ще можна.
Розтягуємось і беремо лампу.
Ха, Б.
Так, далі нам треба пофарбувати той конус е- в біло-блакитний колір.
Так. Ні, я щось ніби пам'ятаю.
Давай, кидай його в це відро, відро з фарбою.
А він тоді звичайним білим стане.
Так, десь треба ще знайти блакитну фарбу.
А, тьфу ти. Забув зовсім. Ось вона.
Ага, і тут є ще блакитна фарба. Комбінуємо, так? А.
Сюди.
Ні.
Добре, я ще просто не дотягуюсь, треба підійти поближче.
Можливо.
Пік.
Угу. Перефарбовуємо і...
Ось такий.
Ага. І з'єднуємо лампочку. Ага.
І надіваємо на нашого Іосифа.
Все, і тепер ми виглядаємо прямо як ті поліцейські.
Піднімаємось. Натискаємо цю штуку. Підійди сюди, будь ласка.
Ну, просимо відкрити нам.
Будь ласка, відкрий нам міст.
Угу.
Тут олія якась, ніби.
Там олія, так, але ну, ми бачили, що той поліцейський її перескакував, коли йшов.
Функ, побігли. Він пер... Бо ми можемо пере...
Коротше, ми можемо щось там підслизнутися. Це щось там стоїть. А, ну йому ж треба буде ще в місто. Все, вимикає.
Оп, і ми послизнулись і впали.
Бум. Баба.
Тому ми будемо йти в місто важким шляхом.
Бум.
Значить, бачимо тут якісь, е, якась залізниця, якісь двері. Натискай оце там за этот.
Це що тут таке?
Ага, кнопки, кнопки. Ну, це оті от е, труби вгорі. Тобто, де я покажу. А, зараз ми можемо переключити, натиснути. І вона, бачите, переїжджає там.
І, наприклад, зараз вона на цешці. Можемо на бешку переключити. Оп.
Тобто кожна, кожна ячейка оця, вона має свої координати. Але це нам зараз не потрібно. Так. Піднімаємося сюди вгору. Піднімись. А, смикни за оцей важіль. Угу. От ми смикаємо і виїжджає возик з якимись там ресурсами. Нам, відповідно, треба якось туди теж потрапити.
А, чого я сюди пішов?
А, оцей шматочок ми приєднуємо сюди до перил. Так. І тепер ми можемо знизу отам от, е, натискати на важіль прямо знизу.
Важіль.
Так. Ано, і, і там е, наша задача якби...
Юху. Ось це дістати, мабуть.
З, да, да, да. Тобто ми маємо зараз, е, наскільки я пам'ятаю, опустити максимально оцю трубу, ні? Щоб по ній потім переповзти. А для цього... Ой, не в той бік.
Ні, вниз, вниз. І ще вниз.
Не в той.
Пунька.
Так.
А. Оп, тепер
Нам треба от сюди по по посунути. А, за... почекай, тобто виходить, що...
одиничка. Ніби.
Ага, виходить, от цифри це вправо-вліво він зміщується, а літери вверх-вниз.
Ого.
Нам десь сюди треба, в середню.
Е, мабуть.
Отак от, це має бути оце от. Угу. Ну, давайте спробуємо. Я просто не пам'ятаю, в яку саме нам треба поставити.
Ні, нам треба, мабуть, на двієчку.
Ага. Ну, давай, спробуємо. Ні, на четвірку. Не на двійку, а на четвірку.
Чо на четвірку?
Ну, оце от четвірка буде. Угу. Давай, йди. По-моєму, нам ще якось треба ще щось, щоб зачепитися. Ну ладно, давай.
Спробуй розтягнись вгору.
Вгору.
Угу. Ні. А оцю не можна взяти штуку? Назад забрати, ні?
Ні, не можна.
Тоді давай спробуй таки от сюди. Це у нас п'ята. Давай на п'ятий. Побігли, побігли. Так, ну, сподіваюся, що це воно.
Мабуть, все ж таки двійка потрібна.
Та чого двійка це отут? А, ну, ну може. Добре, давай я спробую двієчку.
Давай, спробуй.
Ой. Штани свалились. Тільки не двійка. А, ну да, двійка.
Двійка, двійка. Пум. Ну, йди. Роботи, давай.
Угу, біжим, біжим, біжим.
Піднімаємось. О, все.
О, да, двійка була треба, точно.
Ти.
Так, ідемо, забираємо цей башмак, називається. Ну, це башмак називається, це таке по стопер для всякого транспорту.
Це, ну, в основному для вагонеток.
Ну, тут для вагонеток.
Бем.
Так, кладемо його на рельси
Колію. Пум. Бем.
і е, запускаємо нову вагонетку. Є. Тепер, виходить, ми самі маємо прикинутися вагонеткою, да? І дьорнуть. І нас, нас поїде наступна, двері відкриються, нас заштовхнуло всередину.
Оп, бам-бам.
Так. Давай тут я буду.
Монстр як.
Тут ми бачимо, вилазить такий павучок, якийсь павукоробот, і краде оці матеріали.
Якийсь. Да, це ти, тату, бо я це не вмію.
Це такий поганий чувак. От, і Іосиф починає щось пригадувати. Як він був маленький, грався собі в пісочниці, а цей хуліган при, приходив, там, ламав його замок, ну, коротше, знущався над ним. Значить, Іосиф знає цього робота. І ви бачите, який він поганий. Так, значить, наша задача зараз е, якимсь чином вилізти туди, в ту трубу, звідки він прийшов.
Дивись, тату, якась кнопочка горить. Це що взагалі таке?
Це, це лампочка.
Пім.
От, у нас тут є пульт.
О!
Давайте підемо і будемо дивитися, що ми можемо тут робити. Натискаємо кнопку. Бачите, е, хапає оцей кран щось і скидає потім <laughs> туди, де е, горить вогонь. Нам це не треба. У нас тут є е, підказки в порядок дій. Типу, перше, він опускається вниз, потім друге по кругу йде, і третє е, нічого не робить, да, виходить.
Нічого.
Нам це треба буде виправити. Так, значить, значить, тут...
Якось.
Ой, Пустіть.
Куди ти пішов, тату?
Та й треба пуститися. Тут у нас є ще якась підказочка на листочку. Ага, відповідно, показує, що нам треба зробити. Треба перше, щоб воно крутнулось.
Потім вниз.
Друге нас схопило. Третє знов крутнулось, і ми піднялись от туди. Нагору.
І щось зламали.
Да. Але е-
Чекай, і важіль натисни. Що це взагалі таке?
акважель це... Ага, ну це нічого, просто приїде нова вагонетка.
Ага. Ой.
Це щоб той жук при- прийшов.
Чо, я не прийде другий раз.
А, ні.
Ой, ай, що я зробив?
Наблизив. Так.
Та то ось це зроби, оце забери, воно знадобиться.
Ага, заберу, заберу. Зараз я просто хочу, щоб воно...
Нам тут не заважало, да?
Да.
Скидуємо.
Так, отут тут у нас висить такий...
Хоп. Хам.
Як ломік чи що. А, окей, давайте будемо дивитись, як там було. Перше це покрутитись, так? Друге схопити.
Угу.
І третє знову покрутитись.
Третє знов прокрутитись.
І виходить, ми натискаємо, воно перший раз крутиться, ми швиденько біжимо і застрибуємо в вагонетку.
Хоп. Так, застрибнули.
Зараз воно нас хапає, і нам треба оп, і спригнути.
Хопай. Все, зістрибнули.
Так, не можемо відкрити, нам треба викон...
Так ні, стоп, тату.
да, взяти цей ключ. Відкриваємо. Тут зараз наша задача змінити а, проводочки.
Трик-трик.
Давай мені. А, щоб воно... А, спочатку ми маємо замкнути, так?
Так, ми маємо щось тут спочатку замкнути.
Так. От, отак от ми змінили, грубо кажучи, полярність. Оп. І якщо ми зараз сюди... А, во!
Та ні, тату, воно тобі нічого не дасть.
Та як це не дасть?
Спустись.
Отут же ж було...
Ні, воно потім впаде. З тої штуки, крутілки. З тої лапки воно потім впаде. Тату, воно потім впаде.
Да, хто впаде з якої лапки?
За тою, що нас хапало. Зараз бачиш в іншу сторону.
Да, в іншу сторону. Ми поміняли йому порядок, він тепер крутиться в інший бік. Але він, бач, щось не опустився. А, він не там опустився.
Ось, воно з'явилося.
М?
Воно з'явилося проводки.
Во. Да, вот, оці проводки.
Пішли, подивимось, що там.
І тут нам їх треба перекрутити. Ні.
Ні, треба з чорними.
Та я, да, я знаю.
Отак, раз. І два. Є. І тепер ідемо, будемо робити оцю от, щоб воно крутилось так, як нам треба. Так, зараз що воно робить? Воно робить коло. І опускається отут посередині. Нам треба, щоб воно опускалось. Ага, і в вагонетки опускається, і потім друге коло.
І туди.
А, ну, в принципі, нормально. Тобто нам зараз треба в ту трубу вискочити.
Угу.
Значить,
Три, два, один. Натискай. Швидешенько спускайся.
запускаємо.
Біжи, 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 біжи.
Біжу, біжу, біжу.
І в вагонетку, в вагонеточку. Давай, давай, давай.
Так, зараз нас схопить, і нам треба вискочити в цю трубу.
Осів. Пам.
Опа!
Да.
Є.
Вийшло.
Так.
Так, ось тут ось ці от роботи.
Тут роботи цей хуліган, якого ми вже бачили, і другий.
Якусь ядерну зброю роблять чи що.
Ні, ні, це вони оце крадені ресурси. Ага, точно, вони роблять бомбу з них. Я згадав. І от він згадав, що другий робот-бандит теж над ним знущався. Бачите, там якісь його кишенькові гроші вони вкрали. Але ми бачимо, що вони бояться поліцію. Угу.
Е, вибачай.
Опа, нас помітили.
Б. А ну йди сюди, я Вася. Так, тюрма його.
Так, нас помітили і кудись закрили.
Ні. Пум.
Закрили в тюрму, в якій сидить якийсь теж робот.
Так, давай я тут буду.
Давай натисни на робота, що у нас? Що він?
Що він хоче?
Йому треба сигарета.
Сигарету.
Так. Ми можемо її зробити. Беремо ці от водорості. Туалетний папір.
І оцю штуку.
Ага. Так. Це та краник.
Навіщось.
Він, вона нам потім знадобиться.
Забираємо.
Так, туалетний папір беремо. Треба висушити водорості на лампі, наскільки я пам'ятаю.
Угу, я теж.
От, отримали тип, типу табак. І е, так, комбінуємо їх. І об лампу теж підпалити, не? Не треба?
Ніби ні.
А, він сам вміє. Каже, дякую. Оп, і рука відпала.
Він нам руку дав.
Так. Ми можемо, да, піти. Там от є якась мишача нора. Присядь, присядь. Угу. Бачимо, що тут сусідня камера є. Там якісь ще два роботи. Ой, вони злякались, коли побачили нашу руку. Тягнемо далі. Тут у нас є теж ще дві нори. В одній живе миша, а друга веде в третю камеру, в якій є якийсь ящик, і на ньому лежить шва, ну, мітьолка. Мітьолку забираємо. Оп, оп.
Во.
Па-бам. Хам.
І ми з цієї мітьолки можемо зробити ключ. Бачите, щоб відкривати каналізаційні люки, бо по формі воно якраз як кран. Так, ну, давай, стрибай туди. Поповзли до цих хлопців. Ми, по-моєму, можемо тут так від... А, ні. Так. Опа, привіт. Ой, знову злякали. Значить, не сюди, нам треба... Далі ми не можемо, там, бачите, закрито. Значить, повземо в інший бік, вправо.
Ой. Так.
Ага, темно. Повзи, повзи.
Зараз тут щось вилізло.
Да, меню вилазить, тут треба не опускати так низько. Так. А, криса побігла. Опа, і вкрала в нас швабру. Так, тут сидить робот.
Ще один якийсь.
І знову ми пригадуємо, як він, який він хуліган. Ага, от Іосиф згадує, як він сидів з подружкою, вони там гуляли, у них було побачення, цей робот в них стріляв з рогатки. У. Ага, дуже смішно. Так, значить, і ми бачимо, що у нього є ключі.
Угу.
Так, що ми можемо зробити? От покажи, давай, він коли відхиляється, ми можемо отак хоп, і він впав. Ми забираємо кулі. Він такий, опа, нема куль. Хм, дивно. А нам ключ не треба було забрати? Забирай, забирай. Забираємо ключ. Він іде з мішені, набирає собі по нові кулі.
Чекай.
І зараз буде повертатись.
Я йому там розкидав поки що.
Остап розкидав, да, йому кулі. Він зараз буде повертатися і...
Треба почекати. Та ти коли там вже збереш? О, нарешті.
А, а ні, то треба, треба, щоб правильно, щоб він пішов знову за кулями, і ми а, там відкрили камеру або щось типу того. Давай, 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 натискай, коли він від... Та, ага.
То він... Я вже натис, хоп, забрав кулі.
Хоп, забрали кулі. І зараз треба буде ви... вискочити, коли він піде. Давай, вилазь. Вилазь, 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 вилазь. Давай, давай, швиденько. Ключі. Один і другий, мабуть, вставляй. Другий встигаєш?
Так. Ні, сюди. Сюди, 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 сюди.
Та треба було другий теж.
Треба швидесенько. Ну, він зараз піде.
Він... Та він, бачиш, довго збирає. О!
О, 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 тікають ці чуваки.
Ці двоє втекли.
Ті чуваки втікають.
Е, пах.
Е, е.
І давай ж закрить треба його. Ага. А, все.
А він сам туди пішов.
Вилазь. Ну, пішли в, в ті камери. Ага.
Ва, ва!
<laughs> Ми теж послизнулись.
Ва, куди ми прийшли?
Так, це, виходить, ті самі камери. А ну, позаглядай. Можна в них заглянути?
Сюди? Ні, сюди можна зайти.
Не можна. А ну це там, де були оті два робота. Ну, заходимо.
Поньк.
Так, у нас тут... Е, та нам вниз не треба.
Пум.
Так, у нас тут є пульт, на якому треба ввести е, щось типу кода, так?
Час.
Це час. А час, підказочка у нас була...
В годиннику там.
Так. А, давай, до речі, поглянемо.
А в іншій кімнаті.
Ладно.
Та там не можна зайти без того без часу.
Ось ми йдемо сюди. Так. Тут у нас, бачите, давай я трошки покерую. У нас тут є кімната, а, і є така ета, підзорна труба. Можемо піти подивитись в неї. І ми бачимо десь далеко вежа, і бачите, от ті хулігани вон, з бомбою лізуть на вежу. Це вежа, в якій сидить місцевий король. Да? Наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Вот. І вони, бачите, закладають бомбу. Ой-ой-ой, біда, біда. Так, добре. Е, ми...
Так, стоп, якась кнопочка.
Кнопочка. І ми бачимо час. Так, це у нас скільки виходить? сорок п'ять хвилин, так?
Чо? сорок.
Так, ні, сорок п'ять.
сорок.
сорок п'ять. Так, сорок п'ять хвилин на... Яку? На четверту, на п'яту. Да?
Ага.
Да, четверта сорок п'ять. Тобто, або шістнадцята сорок п'ять, в залежності від того, який це день. А ми звідси, да, прийшли?
Так.
Угу. Побігли. Зараз нам треба відкрити ті двері з кодовим замком. Так. Давай, набирай. Давай спробуємо шістнадцять сорок п'ять. Ага, не можна, значить четверта. нуль четверта сорок п'ять. Якщо просто натиснути і тримати.
Натискаємо. Оп. Чудово.
Оп. Абам.
Так, о.
Ой, ненавиджу цю штуку.
<laughs> Тут треба е, зібрати.
Тут треба, щоб все зелене було в зеленому трикутнику.
Да. Всі зелені зібрати е, всередину. Так.
І... Це взагалі якось. Можливо зробити? Стоп, ти майже зробив.
Майже.
Ось так от.
Так, але оце не підходить.
Але, як то кажуть, майже не рахується.
Так, зараз ми отак.
Точно так?
Угу.
О, все, чудово.
Все, відкрили. І у нас тут є якийсь пістолет. <clears throat> Так, давайте.
Виходимо і йдемо сюди.
А нам сюди треба. А, на що нам туди? Ага. Точно. Забираємо цю помпу. О, круто.
<laughs>
Давайте на вихід.
Поньк.
Я пропоную вийти в місто і на цьому закінчимо.
Закінчити.
Да, да, продовження потім будемо знімати далі.
Поки що.
Бо гра не дуже швидка. Якби вона не...
Та так, досить довго.
Вона проходиться відносно швидко, але як для одного відео буде задовго. Тому виходимо в місто.
Так. То точно.
Так, пішли.
Так, я люблю оце пінать.
Пить. Ай, порожньо.
Нічого нема.
Бам-бам. Все, пішли.
<laughs> Прикольна штука вообще. Піу. Страйк.
Виходимо. От, ми вийшли в місто. Так, друзі, давайте на цьому зупинимось і наступне, в наступному відео ми вже продовжимо, так?
Так.
Всім дякую за увагу.
Всім підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. Зустрінемось в наступній серії. Всім пока-пока!
Пока-пока!